Слава Україні! Шановна громада Сумщини! Провів чергове засідання Ради оборони. Як завжди, заслухав звіти військового командування щодо ситуації на лінії бойового зіткнення. Ситуація залишається складною, в той же час без суттєвих змін. Окрема увага була приділена, звісно, захисту нашого неба, оскільки ми бачимо, що ворог намагається нищити нашу критичну інфраструктуру, об'єкти енергопостачання. Визначили подальші кроки, визначили необхідне фінансування і підтримку наших оборонців неба, визначили конкретні сроки і конкретні заходи по взаємодії і по поліпшенню нашої протиповітряної оборони. Окрема увага була приділена захисту наших автозаправочних станцій. В деяких районах і громадах робота розпочалась, в деяких триває. Заакцентували увагу керівникам районних військових адміністрацій, військовому командуванню, правоохоронцям для спільної роботи і зміцнення захисту наших АЗС. Окрема увага була приділена облаштуванню наших автошляхів антидроновими сітками. Можу доповісти, що наразі ми звітуємо про 60 кілометрів доріг, які захищені антидроновими сітками. Робота на цьому напрямку продовжується на системній основі. Захист нашої громади, безпека залишається пріоритетом роботи органів військової адміністрації, територіальних громад. Хочу подякувати кожному і кожній, хто щоденно, кожен на своєму місці робить все для нашої перемоги, задля життя нашої незламної Сумщини.